Дозволиш, Іван?
Так, Роман Олександрович, звичайно, приходьте.
Я з приводу твоїх курсантів.
А я їм вже повідомив, що в них буде новий курсовий офіцер.
Можливо, і не буде. Не питай мене, як, але вони склали екстерно всі іспити за старші курси. Тест Білоуса в них був зарахований ще на початку навчання. Вони готові до виконання бойових завдань.
А що вас змусило передумати?
Не що, а хто? Твої курсанти. Такі ж уперті, як їх курсовий офіцер. Я просто зрозумів, що я їх в академії не втримую.
Я завжди знав, Романе Олександровичу, що ви мудра людина. І від мене, і від усієї групи вам велике дякую.
Чекай. Є одна умова.
Будь-що.
Ти їдеш разом з ними.
А їх відправляють на нуль?
Ніякого нуля. Посилення прикордонного режиму з так званою Придністровською Молдавською Республікою.
Це якийсь жарт?
Нічого смішного не бачу. Просто хлопців звідти переводять на північ, на схід. Нема ким замінити. От ви і закриєте цю прогалину.
Тобто, поки мої хлопці рубашаться на сході, я буду відсиджуватися в тилу.
Це не польський кордон, там теж небезпеки вистачає. Ну, поки твої освояться, тоді ти зможеш поїхати до своїх побратимів.
Скільки в мене є часу, щоб прийняти рішення?
Небагато. Виїзд через 3 години.
Якщо тебе цікавить моя скромна думка, то логіка ректора абсолютно зрозуміла. Чисто теоретично твої курсанти добре підготовлені, але їм потрібен сильний командир, тобто ти.
Що я побратимам скажу?
Скажи, як є. Правду.
Зрозумій, ти вже давно не той Іван Криницький, яким був раніше, самостійний, егоїстичний.
Я саме такий, як і був. Люди не міняються.
Категорично з тобою не погоджуюся. У тебе в житті з'явилися люди, за яких ти тепер несеш відповідальність. Без тебе вони першокурсники, а з тобою сила, міць та криця.
Та ж ти ще почни цитувати «Зоряні війни».
Якщо тобі це допоможе прийняти рішення, то я можу процитувати декілька епізодів.
Це що таке?
Заспокійливий відвар. Моя особиста рецептура – м'ята, трилисник водяний, кореневищ.
Це гідота.
Зате, друже мій, безмежно корисно.
Володь, дякую тобі за все. Окрім цієї бадяги. Дякую за відновлені роки, за поради.
Я теж дуже радий, що доля познайомила мене з тобою.
Мушу бігти. Скоро виїзд, я з Наталкою не попрощався, як в 2008-му.
Біжи. Жінки вдруге таке не пробачають.
А я не переживу.
Алло, Іван, кажи.
Наталя, ти де?
Я терміново їду в Староконстантинів збирати членів родин військовослужбовців зі Сходу. В тебе щось термінове?
Я хотів поговорити. Тут така справа.
Давай потім поговоримо. Я повернусь. Ок.
А тебе дуже погано чути.
Тут в дорозі поганий зв'язок, я тебе майже не чую. Іван.
Ну, добре, тоді потім поговоримо. Па.
Щось ректор дуже довго думає.
Петро, не занудствуй.
Шикуйсь! Що, довимахувалися? Вночі виїжджаємо на позицію.
Так.
Рано радієте, я з вами.
Ця новина краще, ніж перша, Іван Ростиславович.
Краще було б, якби не було приводу. Речі збирайте.
Зачекайте, я зараз подивлюся номери. Так.
Ти як?
Норм. Тримаюся. Поки що. Там на Київщині жах. І на півдні також.
Я знаю, читав.
До нас їдуть діти військовослужбовців зі Сходу. Потрібно розселити по місту. Ти зможеш зі мною поїхати по постільну білизну?
Я боюсь, не встигну з тобою з'їздити. Мені потрібно збиратися.
А куди ти?
На позиції. Нас ректор направляє всі групи разом з Криницьким.
Як це так? Направляю.
Ну, ми здали всі іспити екстерном, тому все чесно. Виїзд за кілька годин.
Так, ні, я тебе нікуди не пущу.
Прошу, у мене тільки що була така складна розмова з мамою.
Андрій, ти мав порадитись зі мною.
Це не моє рішення всієї групи. Та й ми їдемо на кордон з Придністров'ям, так що можеш не переживати, там спокійно поки що.
А як же я?
Ну, з тобою поруч буде тато, тому я за тебе спокійний.
Я тепер буду за тебе неспокійна. Я людина. Я жива людина, ти розумієш?
Оксан, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Петь! Петь! Хотів тобі сказати, що ти не просто повар, який має яйця для кулінарії, а справжній мужик з яєлами.
Дякую, приємно чути.
Серйозно, ти міг би чухнути з баті за кордон і чилити собі там, як кіт в маслі, а ти...
Мене виховували, що родина завжди має бути на першому місці. Зараз моєю справжньою родиною є наша група. Від вас втікти – це себе не поважати.
Знай, ти завжди можеш на мене розраховувати. Завжди.
Ти теж.
Бережи себе.
Андрію, я ставився до тебе скептично. Мушу зізнатися, я помилявся в тобі. Ти мене приємно здивував.
Незвично від вас чути такі компліменти.
Ну, а ти знаєш, ти не зазнавайся. Бережи себе, синку.
Виконується.
Давай.
Наталь, нарешті я до тебе дозвонився. Ти де?
Ай, на трасі. Ми пробили колесо. Тут зв'язок нестабільний.
Ти коли будеш?
Я поняття не маю. Чекаємо, поки водій запаску поставить.
Послухай, я мушу тобі дещо сказати важливе.
Ой, блін, в мене сідає батарея на телефоні. Це не почекає?
Ні, бо я зараз їду. Алло. Алло, Наталь, я завтра зараз виїжджаю на фронт. Чуєш? Алло, Наталь, чуєш?
Вставай! Рівняйсь! Струнко!
Вільно? Курсанти, війна змусила вас швидко подорослішати. Тепер ви вже не ті діти, які прийшли сюди рік тому. Ви захисники держави. Слухайтесь вашого командира. Нехай Бог береже вас. Слава Україні!
Героям слава!
По конях.
Давай, давай, давай.
Пане полковнику, група курсантів для виконання бойових завдань прибула. Старший майор Криницький.
Вільно.
Вільно.
Скільки ж вам років?
Плюс-мінус 20, якщо не враховувати мене.
Діти. Я почав служити, коли більшість з вас ще не народилась.
Пане полковнику, незважаючи на такий юний вік, вони мають достатній рівень знань та підготовки.
Ну, наскільки вони підготовлені, ще побачимо. Для тих, хто не в курсі, ви знаходитесь на кордоні України з невизнаною Придністровською республікою, псевдодержавним утворенням, яке повністю контролюється спецслужбами Російської Федерації. Тому як думаєте, що ви на курорті, ви помиляєтесь. Усім ясно? Так, є! Розійтись. Сімай.
Наталія Олегівна. Наталія Олегівна.
Ох, котра година?
7 ранку.
Щось я зовсім притомилася.
Угу. Всіх у нас була важка ніч.
Дякую.
У нас все під контролем. Станом на зараз усі евакуйовані сім'ї військовослужбовців зі Сходу розселені по Хмельницькому. Організовуємо їм харчування.
Це добре. Оксань, дякую за допомогу.
Прорвемось.
Я заскочу додому, помитися, перевдягтися і через пару годин тебе підміню. Добре?
Домовились, дякую.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Андрюха. Happy birthday to you.
Дякую, друзі, я вже і забув.
Загадуй бажання.
Давай!
Вставай!
Ну що, молодь, прийшов ваш час попрацювати. Ситуація наступна. Багато хто з наших поїхав на фронт. Людей бракує. Тили оголились. Отже, потрібно провести патрулювання у складі прикордонних нарядів.
Значить так, ділимося на дві групи по 4 військовослужбовця.
Все вірно. Вихід тільки в присутності командира. Міняєтесь кожні 4 години. Усе зрозуміло?
Так, є!
Приступайте до виконання завдання.
Значить, перша четвірка Вільчинський, Борщевська, Абрамчук, Іванченко. Всі інші відпочивають. За 2 хвилини в повній бойовій. Можна без рюкзака.
Я ж надіюсь, ти не загадав бажання про бойове завдання.
Плюс-мінус.
Іван! Іван, ти дома? Іван! Ай, чорт.
Алло. Алло, алло. Чорт.
Нервуєте, пане майор?
Хто тобі про це сказав?
Я теж психував, коли ви в мене телефон забрали, я не міг поговорити зі своєю колишньою Марічкою.
Вільчинський? Взагалі-то це різні речі.
Старий, ти подякуй пану майору, що він тебе від неї врятував. То він, чоловік, зразу відчував, що Марічка тут тобі не пара.
Якщо вам потрібен був зв'язок, то мені останній раз повідомлення від мами приходили біля зламаної сосни. Метрів 300 вверх.
Всім зайняти кругову оборону, я за пару хвилин буду бігом.
Алло, Іван, ти де?
Алло, Наталь? Привіт, послухай мене, будь ласка. У мене дуже мало часу. Вибач мене.
За що?
Ти можеш подумати, що я знову тобі збрехав, але це не так. Все дуже швидко перегралося.
Послухай, Іван.
Дай мені договорити, будь ласка. Я давно хотів тобі про це сказати, але ти то поспішала на автобус, то телефон був вимкнений, то зв'язку не було, постійно якась фігня.
Ти де зараз?
Я не можу сказати. Ми на завданні. Я разом з курсантами, їх відпустили. Я разом з ними.
Криницький, ти знаєш, я навіть не здивована, що так сталося. Ти ж не можеш, щоб було так, як у нормальних людей.
Да, але якби не війна.
Послухай, я поважаю твій вибір. Не переживай, все буде добре.
Як я хотів це почути. Ти навіть собі не уявляєш, я місця собі не знаходив. Але головне, я так тобі і не сказав.
Ну, кажи вже нарешті.
Я люблю тебе, Наталка. І пробач мене знову, що я кажу ось так тобі це по телефону, а не дивлячись тобі прямо в очі.
Криницький, я теж дуже тебе люблю.
Я дуже хотів це почути.
А тепер іди і надери зади цим клятим окупантам.
Виконується.
Бережи себе, добре?
Дарин, хочеш батончик енергетичний?
Хочеш? Дякую.
А мені Петь.
А ну тихо. Там хтось є. Чули?
Угу.
Лиш Криницький наказав нам тут сидіти.
Ну тоді сиди тут.
Пішли.
Здається, десь тут.
Та нікого тут немає.
Є.
Тихо и без глупостей. На колени.
На колени, сука!
Оружие в мою сторону, быстро! Приготовили документы. Курсанточка. А ну глянь.
Интересно, девки пляшут.
Чил, чил, я криниця зв'язок. Чил, я криниця, вийде на зв'язок. Вільчинський на зв'язок.
Давай шевелись, тварь. Ровно, ровно. Принимай пассажиров.
Давай. Да.
Броню, ремни, шнурки снять. Это пойдет с нами.
Давай.
Ступеньки, голова. Голова.
Голова. Ступеньки осторожно. Давай.
Ровно. Стоять. Руки.
Нагнулся. Вот так. Повернулся.
Имя, фамилия.
Андрій Абрамчук.
Отчество.
Сергійович.
Дата рождения.
25 лютого 1999.
Ну, с днем рождения, сынок.